На сьогоднішнє пленарне засідання сесії з 56 депутатів зареєструвалося 39. Там є ще депутати? 53 депутати. Це дає нам повне право проводити сесію далі. Значить, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. На порядок денний сесії виносяться наступні питання. Про скасування рішення про звільнення голови Звенигородської районної ради Мельничука ВД. Перше питання. Друге питання. Про задоволення заяви голови районної ради Мельничука про звільнення. Третє – про обрання голови районної ради. Четверте – про обрання заступника голови районної ради. Для депутатів пояснюю. Після минулого рішення я особисто созванювався Асоціація міст сіл України з їхніми юристами по правовому забезпеченню того, що ми прийняли на минулій сесії. Значить, рішення, яке ми прийняли, коли голова районної ради був на лікарняному, мені пояснили, незаконне. Тому, згідно законодавства, ми його повинні скасувати. Також голова районної ради Мельничук Валентин Дмитрович написав заяву. Заява. Прошу задовольнити подану мною заяву про дострокове припинення повноважень голови районної ради за власним бажанням та в зв'язку з виходом на пенсію. Мельничук, 25.02.2014 рік. Це сьогодні.
Ще компенсацію хоче отримати. Да?
Значить,
Хай сам читає. Що він сам не читає? Що найнялися в нього наймити? Депутати виходять самі, хай читають свої заяви. І він хай це читає. Щоб його бачили, хай подивиться людям в очі.
люди незаконне рішення у вас. Вже ж це. Значить, давайте так. Давайте, щоб ми працювали, я розумію, що є революційна доцільність, я це розумію. Я сам революціонер, хто мене знає. Ну тут зараз треба діяти в законодавчому полі, інакше чим ми тоді будемо відрізнятися від тих, хто був до нас? Значить, ставлю на голосування порядок денний. Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Да. Да. Все, з доповненнями. Хто за те, щоб внести в порядок, значить, голосуємо зараз. В цілому. Чотири питання, п'яте йде різне. Хто за те, щоб внести такий порядок денний? Зрозуміло питання? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку денного. Про скасування рішення про звільнення голови Звенигородської районної ради Мельничука. Значить, враховуючи заяву голови Звенигородської районної ради Мельничука Валентина Дмитровича від 25.02.2014 року номер 137 до Звенигородської районної ради про складання ним повноважень та з метою дотримання процедури пропоную скасувати рішення районної ради про звільнення голови районної ради Мельничука Валентина Дмитровича, прийняте 21.02.2014 року. Зрозуміло? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Приймається. Зміни доповнення будуть? Прошу. Є, будь ласка.
Щоб чітко в розпорядженні було написано без виплати 10 посадових окладів. Що йому і відповідно в тому рішенні, що стосується по самому заступнику, через те, що в нас розкрадений бюджет і ці люди не варті того, щоб їм виплачувати.
Значить, голосуємо в цілому. Хто за пропозицію зі змінами, доповненнями? Голосуємо. Так. Хто проти? Ну я як не об'являю формулювання. Ми зрозуміли формулювання. Депутати зрозуміли. Значить, ще раз, я говорю, Надія Павлівна поправляє. Враховуючи заяву голови Звенигородської районної ради Мельничука Валентина Дмитровича від 25.02.2014 року номер 137 до районної ради про складання ним повноважень та з метою дотримання процедури скасування рішення районної ради про звільнення голови Звенигородської ради Мельничука ВД, пропоную звільнити його, яке там формулювання, як воно йде правильно, Надія Павлівна?
Пункт другий повинен бути. Ми звільняємо, а другий без звільнити Мельничука Валентина Дмитровича без виплати 10 посадових окладів, матеріальної допомоги.
Секретаріат, записуйте.
В зв'язку з тим,
Будь ласка.
і Янукович так же само об'явити
Шановні депутати,
Так, увага, увага, говорить депутат районної ради, я прошу увагу.
і запрошені, я прошу ще таки внести також корективу. Висловити недовіру та звільнити.
О!
Висловити недовіру та звільнити. Тому що лейтмотивом було нашого попереднього рішення це недовіра голові районної ради. І його звільнення було на підставі недовіри. Тому цей пункт обов'язково треба включити. Наше рішення. І потім буде нормальна мотивація.
Значить, подождіть, ми зараз проголосуємо за скасування рішення, потім буде про задоволення заяви, бо ми зараз так ми запутаємося.
Ми проголосували про скасування рішення попереднього.
Як? Проголосували. Тепер про задоволення заяви голосуємо.
Ні, не про задоволення заяви.
Як? Формулюйте правильно, щоб я ще...
Ну оце.
Так, виходьте, я прошу на трибуну, оце ми зараз тут.
Справа в тому, що на попередній сесії ми вже його звільнили в зв'язку із недовірою. Так?
Ні, ну ви
Формулюйте правильно.
То так як ми звільняли в зв'язку з недовірою, нам попереднє рішення не треба скасовувати.
скасували це рішення тільки що.
Не потрібно, воно в нас.
Ну ми ж проголосували тільки що.
Ну як же ми не можемо скасовувати? То воно буде нелегітимне. Я дзвонив в Асоціацію міст сіл України. Людина знаходиться на лікарняному.
А відповідно поданої заяви Це рішення вступає в силу тільки з цього дня. Бо якщо ми будемо зараз, нам знову треба робити голосування і так далі. Бо якщо недовіра, недовіра повинна бути лише бюлетнями. А якщо викид за власним бажанням, то це по заяві. Тому, об'єднуючи попереднє рішення і це рішення, нам треба зробити так, щоб він не зміг в судах доказувати свою правоту. Ми вже мали такий випадок, коли в 2004 році ми його звільняли в цій залі. Він 6 років судився і доказував. Ніхто не чув, як я воювала, відстоювала по судах, кругом їздила. І все це робили. І Кучер тоді ухилявся і не хотів мені підписати або злочинно підписав так, щоб його знову залишили.
Кучер тоді не був депутатом районної ради. Що ж я міг не підписувати?
Шановні депутати, шановна громада, я Довбуш Василь Миколайович, голова фракції «Наша Україна» в районній раді. Я пропонував, Володимир Петрович, ми тільки що, депутати районної ради, проголосували про те, що скасовуємо попереднє рішення.
Да.
Наше попереднє рішення базувалося на недовірі голови районної ради і, відповідно, на основі цього ми його відкликали з посади голови районної ради. Так? Тому, якщо ми сьогодні зараз приймаємо повторне рішення стосовно цієї особи, посадової особи, то ми повинні в першу чергу в цьому ж пункті не просто задовольнити його заяву, а ми повинні прийняти таке комплексне рішення, і воно буде мотивоване і правильне, що
Давайте ви говорите, а секретаріат записує, ми голосуємо за нього.
я сказав так, що ви виразите недовіру голови районної ради і задовольнити його заяву про зняття його повноважень голови районної ради. Я дякую за увагу. Які бюлетені?
Звісно, я. Це буде опять голосування таємне, якщо хочете.
Чого?
За.